Привіт, друзі! Я Оленка. У мого брата Дмитрика скоро день народження, і я дуже хочу щось йому подарувати. Батьки дали мені гроші і сказали: вирішуй сама, а я навіть не знаю, що таке гроші. Допоможіть мені розібратися. Гроші – це такі купюри або монети, за які можна купити якийсь товар. Я з батьками живу в Україні. Гроші у нас теж українські і називаються гривні. На кожній купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої – визначне місце в Україні. А на монеті з однієї сторони номінал монети, а з іншої, якщо це гривні, то також визначна людина. А якщо це копійки, то герб України. Тож, малята, з грошима ми розібрались. Тепер я можу взяти їх і піти до магазину і купити все, що я захочу. Адже я так люблю свого братика і хочу подарувати йому все на світі. Цікаво, а чи все на світі я зможу купити? Друзі, пропоную вам пограти в ігру і разом зі мною розібратися, що можна купити за гроші, а що ні. А сонечко можна купити? Ні, сонечко за гроші не купиш. А іграшки? Так, можна. А морозиво? Теж можна. А дружбу можна купити? Ні. А тваринок? Так, можна. А здоров'я, діти, можна купити? Ні, не можна. А машину? Так, можна. А любов матусі можна купити? Ні. Будинок можна купити? Так. А зорі на небі можна купити? Ні. А родину можна купити? Ні, не можна.
Я зрозуміла, малята, а ви? Не все на світі можна купити за гроші. Ну все, я вирішила, куплю своєму братику Дмитрику машинку і разом з нею подарую свою любов і турботу. Ну все, друзі, я побігла купувати подарунок. До побачення, малята! До зустрічі!